В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі отці, браття та сестри, сьогоднішній день є дуже важливим днем для кожного із нас, адже сьогодні у Велику Середу згадуються ті події, які найбільш наближають людство до викуплення від первородного гріха і викуплення ціною життя нашого Господа Ісуса Христа. У ніч із вівторка на середу Господь перебував у Віфанії, і приблизно в цей час було зібрання первосвященників, старійшин, книжників для того, щоб хитрістю взяти Господа і віддати його на смерть. І коли Ісус перебував у домі Симона Прокаженого, то деяка жінка-грішниця підійшла до нього, щоб помазати його голову дорогоцінним миром. І цим самим, по словам Спасителя, вона приготувала його до смерті. На противагу цієї жінки-грішниці у душі Іуди виникає така зла думка, щоб зрадити свого вчителя, щоб віддати його старійшинам. І все богослужіння сьогоднішнього дня, воно пронизане цим протиставленням вчинка цієї жінки-грішниці і зради Іуди. Нам потрібно розуміти, що Спаситель вибрав Іуду не заради того, щоб він в кінці став зрадником. Ця думка до Іуди, що зрадити Спасителя, прийшла вже потім. Спаситель на початку свого земного служіння обрав 12 апостолів і послав їх подвоє у світ заради проповіді Євангелія. Заради того він наділив їх силою зцілювати людей від різних недугів і виганяти з людей бісів. Не є виключенням те, що Іуда також з якимось іншим апостолом ходив по містам і селам, проповідував Євангеліє, зцілював людей від різних недугів і виганяв бісів. І це робить таємницю його зради ще важчою, тому що він не був обділеним нічим тим, чим були наділені інші апостоли. Святитель Іоанн Златоуст підкреслює важкість гріха, срібролюбства, підкреслює його небезпеку, каже, що цей гріх осліплює, закриває наші очі, наші вуха, не дає нам заглянути на нашу совість, не дає нам замислитися над нашим спасінням, над спілкуванням і повністю робить нас своїми рабами. І що найгірше із цього всього, людина, яка одержима цим недугом, вона радіє тому, яка вона є, радіє своїм гріхам і ще більше впадає в цей гріх. І з першою монетою, яку взяв Іуда із загальної скриньки, Він почав вести двійне життя, і яке воно внаслідок привело його до самогубства. Можна собі тільки уявити, який важкий був стан людини, яка слухала повчання свого вчителя завжди, але душею перебувала десь далеко. Згадаємо, як Адам і Єва послухали змія і вкусили забороненого плода, як вони почали ховатися від Господа, як Бог став їм непотрібний, і вони вибрали замість нього гріховний плід. Так само і нестерпним було спілкування з Ісусом для Іуди, хоча це спілкування повинно було привести його до покаяння, але Іуда на противагу цього лише більше озлоблювався. Спаситель знав, що Іуда його зрадить, але він зробив все заради того, щоб і його душа була спасенна. Іуда він прийняв, як і кожна людина, він має право на власний вибір, обрати добро чи зло. І прикладом цього, що людина має вибір, і прикладом доброго вибору є читання сьогоднішньої паремії про Іова. Іов – це був святий праведник, який він досяг крайньої ступені страждання, адже він був спочатку наділеним усіма земними благами для щасливого життя, сім'єю, грошима, благословення Боже перебувало з ним, але в один момент він це все втрачає. І, що важливим, його віра, він не втратив цієї віри, і вона слугує нам прикладом того, що навіть у величезних стражданнях, на відміну від того, Іов був у величезних стражданнях, а Іуда завжди перебував зі Спасителем, він не відпав від Господа, він благословляв Бога до останньої хвилини. І тому, дорогі отці, браті та сестри, будемо слідувати прикладу цієї жінки, грішниці, яка прийшла, покаялась, помазала Спасителя дорогоцінним миром, Іова праведного, щоб ми також, коли в нашому житті будуть якісь важкі та важливі хвилини, щоб ми завжди робили правильний вибір і вибирали тільки сторону добра, щоб таким чином ми змогли достойно зустріти свято Воскресіння Христового. Амінь.